Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер 1.
Канал «Рада» розпочинає свою роботу в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Наша команда працюватиме для вас упродовж наступних 6 годин, тому залишайтесь з нами, щоб бути в курсі всіх актуальних подій в Україні та світі. В студії новин для вас працюватиму я, Світлана Усенко. Чоловік загинув на Дніпропетровщині. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Пізно ввечері окупанти обстріляли Новопавлівську громаду, скинули вибухівку з дрона на приватний будинок. Місцевий житель, який в цей час знаходився вдома, отримав опіки, несумісні з життям. Автомобіль наїхав на вибуховий пристрій в Ізюмському районі Харківщини. Троє пасажирів поранено. Про це повідомили в Центрі координації протимінної діяльності обласної військової адміністрації. Нагадаю, раніше у Балаклії машина наїхала на російську міну, водій загинув. Росія не дотримується режиму припинення вогню та намагається і надалі затягувати війну. Про це у своєму відеозверненні повідомив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, без тиску не обійтися, лише так можна зупинити ворога.
Росія дійсно намагається обманути світ, обдурити Америку та інших і надалі затягувати цю війну. І тому потрібен тиск. Без тиску не обійтись, щоб росіяни пішли на всі кроки, пішли на все, що необхідно, щоб зупинити війну.
123 бойових зіткнення відбулось протягом минулої доби на фронті. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. Найбільше російські війська штурмували позицію українських захисників на Покровському напрямку. У районах Лисівки, Єлизаветівки та Новосергіївки сили оборони зупинили 42 штурми. 20 на Лиманському напрямку, майже стільки ж на Краматорському. До 10 бойових зіткнень відбулося на Харківському та Торецькому напрямках. Найбільше боїв наразі відбуваються на Покровському, Краматорському та Лиманському напрямках. Активні захисні дії українські військові проводять і на території визначених районів Курської та Білгородської областей. Про це в соцмережах повідомив президент України. Він відзначив успіх наших воїнів, зокрема поблизу Покровська. Володимир Зеленський наголосив, наші сильні позиції на фронті допоможуть для утримання необхідних позицій і в дипломатії. Допомога тим, хто цього потребує. На Полтавщині завершили капітальний ремонт одного з найбільших закладів для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Завдяки міжнародній підтримці створено комфортні умови для літніх людей, осіб з інвалідністю та тих, хто втратив дім через війну. Установу оновили повністю від покрівлі до меблів. Докладніше в сюжеті Анни Ружін.
Пані Надія з Харківщини. Жінка проживала разом з чоловіком у селі Мала Комишуваха. У 2022 році зуміли виїхати з-під обстрілів. Довелося пожити і в школі, і в садочку у Полтаві. А потім їм запропонували переїхати на Миргородщину. Подружжя погодилося і в липні 2023 року оселилося на новому місці.
Подобається. Нам подобалось і в старому приміщенні, ну а тепер вже як зробили це бомбезне вообще ж. Красиво, красота, все в отдельному. Я з чоловіком в одній кімнаті, все в нас є. У нас всі те саме, всі обслуговують нас, соціальні роботники, всі нам допомагають. Прачка в нас, все тут. Обід є, ми ходимо ж на столову, все. Ми довольні всім.
Приміщення, де оселилась родина, це був санаторій 70-х років. Хоч і без ремонту, але люди були раді і такому даху над головою. Згодом їхня нова оселя потрапила у список на відновлення. Профінансували роботи представництво управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Адже цей санаторій став прихистком для понад 300 переселенців.
One part of it is
Перша частина цього проекту включала в себе відновлення та ремонт цієї будівлі. Було витрачено понад $1 мільйон США. Це була заміна вікон та заміна всіх систем, а також фарбування стін, а ще встановлення ліфтів, пандусів та поручнів.
Пані Наталія приїхала з Донеччини до санаторію разом зі стареньким батьком і братом. Говорить, є всі умови, а брат тепер має змогу бувати на дворі, бо пересувається на кріслі колісному.
Мы ехали спецтранспортом сюда, скорой помощью.
Ми їхали спецтранспортом сюди, швидкою допомогою. Житло прекрасне, чудове. Зустріли нас дуже радісно, всі добрі, допомагають нам в усьому. Бо ми люди нові і нічого тут не знаємо. Тому звертаємося з питаннями до соціальних працівників і до дівчат з фонду.
Представництво управління Верховного комісара ООН у справах біженців на Полтавщині фінансово підтримує ремонт та оновлення 4 місць, де проживають ВПО. В країні таких центрів відновили вже сотню.
another part of our work here is.
Інша частина нашого проєкту, зокрема, допомогти людям адаптуватися до нового життя, знайти роботу. Ми втілюємо цей проєкт спільно з нашими партнерами, місцевою владою, адміністрацією санаторію та Міністерством соціальної політики.
Локацій дійсно сьогодні багато. Ми більше як націлені на те, щоб робити домівки підтриманого проживання, щоб це були в подальшому не великі колективні центри, а окремі домівки, де людина, сім'я могла би собі спокійно жити і інтегруватися в громаду.
У Міністерстві соціальної політики зазначають, експериментальний проєкт із надання соціальних послуг вразливим категоріям ВПО у місцях тимчасового проживання діє менше 3 місяців, проте вже дає результати.
18 людей були виведені вже з місця тимчасового проживання і інтегровані в громаду. Тобто знайдена робота, знайдене житло на постійних умовах і стали повноцінними членами громади. Це якраз про, ми кажемо, нормальне життя. Тобто життя не в місцях тимчасового проживання, а окреме, спокійне, нормальне життя. Тобто мати свій будинок, свою квартиру.
На Миргородщині до санаторію, що став місцем компактного проживання, люди приїхали з різних регіонів. Це Донецька, Луганська, Херсонська, Харківська, Дніпропетровська та Миколаївська область.
Наш центр надає послуги підтриманого проживання і притулку, і соціальної адаптації. Проживає на даний час 282 людини. В притулку проживає 150 чоловік, і тут в підтриманому проживанні проживає 131, да, 131 людина. Да.
У центрі проживання кажуть, що ще мають вільних 60 місць і можуть поселити тих, хто цього потребує. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
До 11 зросла кількість жертв у канадському Ванкувері, де у натовп врізався автомобіль. Десятки людей поранені, деякі з них у важкому стані. Тож є вірогідність, що кількість загиблих може найближчими днями зрости. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника поліції міста. В той же час поліцейський повідомив, що поки немає підстав вважати, що це був терористичний акт. За його словами, затриманий 30-річний водій мав проблеми із психічним здоров'ям. Нагадаємо, трагедія сталася на вуличному фестивалі у суботу ввечері за київським часом у неділю зранку. Президент України Володимир Зеленський у соцмережі X висловив співчуття постраждалим канадцям від імені України. Зросла кількість жертв та поранених внаслідок вибуху та пожежі в іранському порту Бендер-Аббас. Агенція Reuters повідомляє про понад 40 загиблих та 1200 поранених. Нагадаємо, вибух стався в суботу, 26 квітня, в найбільшому контейнерному хабі Ірану. На ділянці у кілька кілометрів навкруги порозбивало вікна у всіх будівлях. З контейнерів зривало металеві смуги. На вечір неділі тривала ліквідація пожежі. В різних частинах цього району й досі виникають нові осередки загоряння. Десятки кардиналів пройшли Римом у неділю вдень, аби дістатися до базиліки Санта-Марія-Маджоре, де поховали папу Франциска. Його труну помістили в просту мармурову гробницю в бічному проході базиліки. Зверху написано тільки ім'я папи латиною. Над нішою висить репродукція простого хреста, який він носив на шиї. Кардинали пройшли через святі двері базиліки та по черзі помолилися біля гробниці папи. Франциск став першим главою Римо-католицької церкви за ціле століття, який порушив традицію і обрав місце для свого поховання за межами Ватикану. Після похоронних церемоній увага зосередиться на тому, хто стане наступником. На тепер немає точної дати, коли розпочнеться конклав кардиналів, який і обере нового папу римського. Експерти прогнозують, що це станеться не раніше 6 травня.
Тисячі книжок, сотні видавництв та понад 300 літературних подій. У столиці вже втретє відбувся один із найбільших фестивалів України «Книжкова країна». Протягом 4 днів гості відвідували ярмарки, зустрічалися з письменниками, брали участь в майстер-класах. Атмосферу фестивалю відчула і наша Діана Оніпко.
Роксолана – мама, письменниця та фанатка фентезі. Її дебютна книга «Секретний клуб спокусниць» уперше представлена на книжковому фестивалі. Проте на ВДНГ вона завітала не лише як авторка, а й як мама. Обрати щось цікаве для сина і, звісно, для себе.
Це перша книжкова подія моя і взагалі перша на книжковій країні, тому дуже цікаво. Я купила розмальовку і дитячі казочки на ніч для засинання і віршики. А також для себе сувенір на поличку, бо я люблю мерч. Ось такий сур'єль.
Для Олесі фестиваль – це передусім нагода поповнити улюблену книжкову серію. Атмосфера, каже, надихає знову поринути в читання.
Спіймана з міста вітрів. Першу прочитала дуже давно, як майже тільки вона вийшла. Другу трошки пізніше, це вже треба третю. Тут круто. Мені саме подобається атмосфера з цими книжками.
Фестиваль «Книжкова країна» вже традиційно стартував на ВДНГ. Це справжня книжкова мегаподія, де понад 300 заходів. Від презентації лекцій до театральних перформансів, майстер-класів та автограф-сесій. На гостей чекають квіткові фотозони, інсталяції, простори для родинного дозвілля та навіть освітня зона для дітей та дорослих.
Хочеться вже якось дати людям трошки кольору, трошки якоїсь казковості, і вирішили, що будемо робити такий казковий квітковий декор. А величезний книжковий open air з великою кількістю подій для людей любого віку, від маленької малечі до великих дорослих і серйозних, і де кожен може знайти щось своє. Мені здається, це дуже класна історія і класно, що вона дає можливість всім зачепитися в читання.
Цьогоріч у книжковій країні 140 учасників, 70 видавництв, 11 книгарень та десятки інтерактивних розваг. Основна мета – зробити читання модним, доступним та потрібним.
Книжки – це спосіб зростати. Книжки дозволяють навчитися критично мислити. І тому наша задача завдяки цьому фестивалю долучити до читання якомога більше людей.
Фестиваль – це й великий простір для спілкування і важлива платформа підтримки української книжки. Видавці зізнаються, попит на літературу зростає, а інтерес до читання не зникає навіть у найважчі часи.
Ми привезли сьогодні книжки художньої літератури, психології, дитячої літератури різного віку, різного смаку, все як люблять українці. Хочемо, щоб українці читали більше в такий непростий час, тому що книжка – це також зброя.
Діана Оніпко та Максим Кондратенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.